Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде досить цікавим. Сьогодні я буду обробляти свою лохину уже наступний раз від грибкових захворювань і від всяких шкідників. Брунька вже розпустилася, появився маленький зелений листочок, і сьогодні я буду обробляти вже системним фунгіцидом і також інсектицидом, для того, щоб позбутися в майбутньому всіх її можливих хвороб на літо. Зараз вам покажу, чим я саме буду обробляти, як буду обробляти і в якому стані зараз рослини. Це моя контейнерна посадка, ось такі рослини зараз, вони вже гарно обстрижені і раз оброблені мідьовмісним препаратом для профілактики. Коли я обробляв мідьовмісним препаратом, то бруньки ще не було, все було закрито. І оскільки мідьовмісний препарат – це є контактний фунгіцид, то він чудово подіяв. А зараз появився маленький листочок. Зараз вам покажу. Ось дивіться, листочки появилися, бруньки, квіткові бруньки, все вже порозпускалося. І наша лохина вже почала вегетувати. Тобто вже появився листочок. І саме час перед цвітінням обробити системними фунгіцидами і інсектицидом, для того, щоб позбутися грибків і е, всяких шкідників. Дуже важливо, коли ви обробляєте системним фунгіцидом, щоб появилася зелена маса. Ось ця. Тому що без неї він не почне діяти, адже йому потрібно зайти через оці листочки в клітини рослини і вже зсередини е, так діяти. Хто слідкує за моїм каналом, то бачили, минулого року я обробляв системним фунгіцидом скором та хорусом в комплексі. Цього року я буду обробляти вже топсином М і актарою. Це йде системний фунгіцид плюс інсектицид. Дуже важливо дотримуватися всіх температурних режимів, ну і взагалі користуватися інструкцією цих препаратів, щоб вони чудово подіяли на вашій рослині. Зробив я вже суміш цих двох препаратів, вніс я їх два пакетика на десять літрів води, залив свій оприскувач і зараз буду оприскувати рослини. Рослини буду оприскувати досить щільно, так, щоб з них ця суміш спливала, щоб вони були повністю нею зволожені. Ось так. Зараз кожну рослину я оброблю добре. Важливо, щоб ви схопили цей момент іменно до цвітіння, тому що обробка ця має бути до цвітіння і потім наступна ще після цвітіння. По-перше, ви обробляєте інсектицидом. Якщо ви будете обробляти під час цвітіння, загинуть всі опилювачі, тобто ваші бджоли, джмелі і всі інші комахи, які приносять користь вашим рослинам. Також це буде впливати, в принципі, на врожай, може трошки і цвіт пошкодитися, тому найкращий час для обробки цим фунгіцидом і інсектицидом йде до цвітіння.
Ось і все, обробив усі свої рослини системним фунгіцидом і інсектицидом, і тепер мої рослини будуть себе добре почувати. Раніше на лохині не було таких хворіб, тому що вона не була такою поширеною культурою в Україні. Зараз є дуже великі насадження її, плюс фактично в кожному садочку вона вже в людей є. І хвороби є, на жаль, тому треба обробляти обов'язково мідьовмісними препаратами для профілактики і хоча б один раз до цвітіння або два рази до цвітіння і після цвітіння системними фунгіцидами для того, щоб ваша лохина себе добре почувала і вберегти її від всіх хворіб. Все, що вам хотів на сьогодні сказати. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Ну і кому потрібні саджанці, добрива і також все для посадки лохини, звертайтеся, буду радий допомогти. Все, всім на все добре, до побачення.